Вітаю, шановне панство! Мене звати Алекс, я художниця і веду свій блог «Біженка, яка панкує у Німеччині» вже деякий час. Та у цьому відео я розповім, як я потрапила сюди, свою історію двадцять четвертого лютого, про еміграцію, про деякі труднощі і взагалі про життя у Німеччині. А ну і подивіться на це! Якщо чесно, то я задовбалася перемальовувати кожен раз моє волосся, бо воно дуже часто змінюється. Наприклад, зараз я руда і лиса. Все почалося о п'ятій ранку, коли я прокинулася не від будильнику, а від того, що моя мама ворушиться і у паніці забігає у кімнату зі словами «Забирайте вещи, нас бомбять». Ой, я так ще ніколи не вставала. Я підстрибую з ліжка і з тремтячими руками починаю збирати увесь свій мотлох, який можу. А вже ж була паніка, щось бухкає за вікном, ти не знаєш, що робити, куди їхати і чи їхати взагалі. Ну і ми прийняли рішення виїхати за місто, у будинок, навпроти якого був аеропорт. У одному будинку було дві родини, вісім людей, собака і маля. У будинку не було підвалу, але був гараж. А вже ж це ніяк тебе не захистить від прямого удару, але все одно кожну сирену усі ховалися там, кожну сирену дорослі тягнули за ноги своїх дітей туди. Це відчувалося як один дурний день, який ніяк, бляха, не закінчиться. Ми ж вірили, що два тижні і все мине. Але після однієї спекотної гучної ночі у підвалі батьки досить рандомно, але рішуче вирішили посадити мене, мою маму та цукерка на потяг до Варшави. І під час поїздки сталася дещо кумедна ситуація. Ми сидимо у одному купе з кількома сім'ями, та ми не маємо нічого з їжі, а в них був хліб і ковбаса. Вони запропонували поділитися з нами, і я, будучи веганом, відмовилася від ковбаси. Після зупинки на кордоні на тринадцять годин, без їжі, я з'їла той клятий бутерброд з ковбасою.
Ну, ну, ну а що?
А пізніше з'явилося дуже багато волонтерів, які привезли купу теплої, смачної їжі. І це було дуже приємно, і я не можу цього забути. Я дуже вдячна. Тоді ми змогли поїсти. Боже, які ж там були пиріжки з картоплею. І от коли сонце сідало, нарешті потяг поїхав. І вночі ми перетнули кордон. Направлялися ми до Варшави, але куди далі? Чехія? Німеччина? Куди? Нам допомогло моє знання англійської, бо ми змогли зрозуміти, де і як купити квитки, але ха-ха, у нас не вийшло, бо усі квитки були розпродані, але була така опція, як стоячі квитки. М?
Беремо. Ми всілися на підлозі, де нікого не було, на прольоті біля туалетів, і так їхали, вже було все одно. Якщо хочеш спати, лягай на підлозі, рюкзак під голову та спи. Ми вирішили йти по хардкору, просто на пролом. Усього ми витратили два дні на те, щоб опинитися у Німеччині, чотири потяги і дві машини. І це найкращий випадок, я вважаю. Табір. Ми, як ізбаловані діти з міста, думали, що от, труднощі закінчилися, зараз по фану приїдемо і знайдемо собі норм житло та будемо спокійно жити. Але ні, ми опинилися у таборі. І це було ок, бо не було іншого варіанту, не було іншої опції. Цей табір для біженців з різних країн знаходився на старій військовій базі у маленькому місті Ералесін, Ералесін. Ми мали одну кімнату у казармі, там були двохповерхові ліжка, металеві шафи і стілець. У одному корпусі була купа таких самих кімнат, спільна душова і спільний туалет. Ми, а вже ж, були не підготовлені до таких умов, але нас ніхто не питав, бо таких, як ми, купа і більше, тож звикайте. На території були окремі будівлі, де можна було отримати гуманітарну допомогу, одяг, засоби особистої гігієни, взуття, іграшки тощо. Була столова погодинно, було усе, що треба. Спочатку усього усім вистачало і все було ок, більше ніж ок. Але з часом біженців ставало більше і менше речей, менше місця. Через це до нас підселили іншу родину, та обидві сторони були незадоволені, тож пішли розбиратися, але усім було все одно, тож ми їх прийняли і стали жити разом, як шведська сім'я. Людей у таборі ставало більше, і все відверто ставало гірше. Наприклад, тому що усі дуже сильно хворіли через скупчення людей, через брудний посуд і таке інше. Так, це проблема, бо якщо ти хворів, тобі не надавали нормального медичного обслуговування, до якого ми звикли в Україні. До тебе максимум міг прийти лікар, робив тобі коронатест і казав «пийте воду, бляха». Ось всі хворіли ротавірусом. І я також захворіла, увесь табір температурив і блював. Я також температурила і блювала. Не могла нічого їсти, бо блювала. Я також сиджу на препаратах сильної дії, та їх не можна вживати на голодний шлунок. Але я хотіла спати, окей? Тож я їх випила і одного вечора ледь не здохла. <clears throat> Я випила свої пігулки і пішла у туалет. Повертаюся, вже тримаючись за стінку, заходжу у кімнату і кажу, що ой-ой, мені щось погано.
<laughs> Я падаю у мамині руки, втрачаю свідомість. Нібито нічого такого, у мене таке буває, але в цей раз я втратила свідомість і не дихала якогось біса. Моя мати тримає мене на руках і панікує, намагається привести мене до тями, але щось не виходить. Я лежу, чилю собі на підлозі, а цукрик біжить до охорони, і вони викликають швидку. Увесь корпус стоїть на вухах, я приходжу до тями і бачу купу людей навколо себе. Ну, ви б не обісралися від цього. Я лежу у обриганій футболці, навколо фельдшери швидкої, охоронці, незнайомці. Я вже ж у шоці, бо що, що ви хочете? Що, що тут відбувається? Я хочу спати. Мені поміряли тиск, дали воду з цукром і... і все. Виявилося, що швидку або Кранкенваген німці викликають лише у крайньому випадку, тільки тоді, коли ти от-от помреш. То дзвони на один номер, ми приїдемо дуже швидко і заберемо тебе до лікарні. А якщо щось несерйозне, типу, можеш ще потерпіти, то дзвони на інший номер, який не знають усі. До тебе приїдуть за чотири години і подивляться тебе, направлять до лікаря. Охоронці подзвонили в сто дванадцять, вони нічого не змогли зробити. <laughs> І що? І що? І що? І табір заплатив там шістсот чи чотириста євро. На наступний день до мене прийшла директриса і наклепала мені, типу, так, du musst essen, du musst essen. Типу, їж щось і не втрачай свідомість. Я не можу, я блюю, вибачте, я хочу спати також. А вже ж ця ситуація не сподобалася керівництву, та вони поставили нашу родину у чергу за житлом, бо надто дорого хворіти і викликати потім якійсь дівчині швидку допомогу за шістсот євро, щоб вони просто подивилися на тебе і поміряли тиск. Так ми потрапили до байкерів, які люблять Рамштайн і ай сі ді сі. Це були німці, які погодилися нас прийняти. Усього у таборі ми провели більше двох місяців. І тут починається нова глава життя у маленькому місті Ханкенсбютель. Життя у місті за межами табору, а вже ж на сто два відсотки краще, бо там була свобода, є супермаркети, ти можеш їсти і готувати сам усе, що хочеш, і жити майже так, як ти хочеш. У тебе свій туалет, і ти можеш побути сам у кімнаті. Тож, я була, я була дуже рада, я була у захваті. І зараз я вважаю, що це було найкраще рішення, яке могло бути. Дідько. Ми жили у байкерів вісім місяців, там було кльово, у них було дві кішки і байк. Ми також тоді пішли до німецької школи і почали вивчати німецьку мову. Тоді, у той період, я перейшла на українську мову повністю, і зараз це вже більше року, як я спілкуюся українською. Welcome! Через час нашим господарям стало важко сплачувати рахунки та оформлювати купу документів. Та й взагалі ми були дуже різними, вони були німцями, і їм було дуже важливо сортувати сміття. Дуже, дуже відповідально, дуже економити воду, і я це поважаю, бо це їхній будинок, їхні правила життя, їхні правила у домі. Тож, I'm not complaining. Тож вони запропонували нам з'їхати на окрему хату, щоб у кожного була своя кімната і щоб усім було комфортніше. Ми погодилися, і я не жалкую, бо у мене навіть є своя кімната. І на цій квартирі ми вже живемо шістнадцять місяців. Вже більше шістнадцяти місяців. А вже ж, маленька кухня та маленький туалет, але у декого нема зараз і цього. Годі, бляха, жалітися. Я вже більше року розмовляю українською, бо мені стало настільки сумно і злобно та огидно за те, що зараз відбувається у моїй країні, і те, що я не можу нічого зробити. Мене це обурює, я можу лише малювати свої картинки, робити дурні відео на Ютубі, іноді донатити на зе ес у, українізувати німців і матюкатися на росіян. І булити... Я б хотіла булити їх. Але, бляха, я не маю права, я тут, я тут живу у Німеччині, я маю підкоряти закону. А, <clears throat> доволі часто я відчуваю якусь дивну провину через те, що я у безпеці і що у мене усе добре. Мені стрьомно через те, що я перестаю читати новини, іноді забуваю, як це жити під час постійних повітряних тривог. Нещодавно я знайшла камеру з купою відео за тиждень до повномасштабного вторгнення, де я гуляю по рідному місту, де я просто граю на гітарі у своїй кімнаті, як я граюся з песиком, їм своє авокадо та сиджу на дистанційці. Боже мій! Не знаю, можливо, я вставлю тут кілька кадрів, щоб ми подивилися на це. Про життя у Німеччині зараз. Я продовжую ходити у німецьку школу, щоб вивчати німецьку. Я тепер займаюся ще додатково німецькою з українською викладачкою. У нас досить токсичні стосунки з німецькою, тож іноді я, я просто можу розридатися від цього. Ну, якось я засняла відео, як я проходжу тести на німецькій.
Fiona im Kindergarten viele Freunde. Hatte. Я знаю, що по правилам hatte. Фіона hatte, тому що вона hatte. Ніякий хаб, ніякого г в претеритумі ми не ставимо, бо hatte – це по правилам. Більше я нічого не знаю. Lass і laste, lass і laste. Ми беремо lasse, тому що тут те. Та біса воно! Не слухайте мене, я не права. До біса gesehen, ich nicht gut. Sechte, sag, gesagt, ні. Sachte, sach, sachte, sach. Ich sag. War er? Ох, бісові.
А це що? А це що? Це не я обирала. Я б ніколи не обрала gehören. Ніяких Г. Г. Ні. До біса посилаємо geschwommen і обираємо. І обираємо schwammten. Так, це вже знак, що його не треба обрати, але я хочу. Коротше, якщо вам мишка каже, що ні, я це не оберу, значить не треба це обирати. Gemeinsam auf dem Bank im Garten. Щось вони сиділи на лавочці. Gesang. Я знаю, що ви хочете мене заплутати, але я на тебе не натисну.
Ihr Satz. Та ти що? Ой! Я продовжую малювати свої дурні картинки. Я граю у Папу Луї, у Sims чотири, ходжу до школи, щоб вивчати німецьку. І зараз це усе моє життя. Це все. Ставте вподобайки, ставте дизлайки, обов'язково пишіть коментарі і донатьте на зе ес у. Па-па!